Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Як можете бачити, на столі такий стартер, чи то з мотоблока, чи то з міні-трактора. В общем, десь відкілясь, відтіля. Значить, прислав його пан Володимир. Вам привіт грязними руками, як то кажуть. Значить, з Черкаської області по гриби. Отаке от. Ну, за що ми вдячні пану Володимиру. Він дивиться, вийшов на зв'язок, на контакт, написала людина так і так, отаке, отаке. Можете подивитись? Можемо. Попередньо він там скинув фотки, подивилися. Щотки вроді би на місці, але бачу, тут дуже багато стружки. Ну, це таке, будемо розбирати, дефектувати і будемо пробувати ремонтувати, якщо є там ще що ремонтувати. Але, як показує практика, бачите, це, як то кажуть, дітище того, що ми робимо неправильно, як відомий автор каналу каже, ми робимо неправильно і вас може чекати такий самий результат. Люди звертаються, ми людям допомагаємо і вони нам благодарні. Оце отак от. В общем, пане Володимир, починаємо роботу з вашим стартером. Давайте в режимі нон-стоп спробуємо відкрутити, подивитися, що тут робиться. Щоб ніхто нічого там не казав, не розказував. Так, хто тут? Тихо, третій номер прийшов, помічник. Буде мішати. Відкручуємо кришку. Ух ти! О, так, щось сипеться. Не пойми що. Ну, тут таке. Видно, тут і щотки колись були, і ще щось. Ну, в общем. І тут телепун є трохи. Ну, нічого. Так, тепер відкручуємо перемичку. Ого! Добре, то хтось затяг. О. Так. Розбираємо, вкидаємо все в одну спільну миску, тоді будемо дивитися, що там, як там і куди там. Так, це є. Тепер нам потрібно відкрутити ВК. Відкрутити ВК і потрібно оцей ось штопор зняти.
Отак от. Шплінт. Так, ключ на 10. Двома болтами. Ого! Прикручено ВК. Бо реально його ніхто ніколи не розбирав. Або так дуже добре затягли. Болт чистенький, вроде би не ржавий. Другий так само. Так, тут у нас все сухо. Все чітко, все класно. Тепер знову ставимо туди, куди потрібно. Так, якорь знімаємо. Також видно трошки іржі, трошки потертості, але ну таке. Вилка ходить вроде би. Палець щось не дуже хоче вилазити. О, трохи пожерло. Ну, то також таке лірика. Тепер знімаємо штопор. Щось не дуже хоче зніматися. Більшу викрутку треба. Так, штопор я зняв ззаду. Тут пакет шайбів. Тонюня, товстенька. Ну, сказати, що тут прям все так погано. Тут вроде би нічого такого. <clears throat> Ну, давайте. Ага, стоп. Треба щотки повиймати. Пообламуємо. Так. Давайте-ка.
Ну, в принципі, мінусова щотка ще більш-менш. Трошки є нерівномірний знос. Каже про те, що або на втулках гуляло, трохи його піджерло, або колектор. На колекторі кольори побіжалості є. Вже бачу. Ну, зараз спробуємо все це діло витягти. Да. Так, друга є. На тросиках є кольори побіжалості. Це каже про те, що тягло струм. Так. Ось бачите, пішли кольори побіжалості. Ну, такі щотки ще походять. Так, і ще одна плюсова щотка. Тут не зовсім зручно ставити, доставати. Ну, таке собі також. Нічого, я думаю, щось та й придумаємо з ними. Так, все. Щотки зняли. Тепер відкручуємо стяжні шпильки. Подивимось, що там у нас робиться. Тут навіть трубочка є якась надіта, типу термоусадки. Не знаю, чи то хтось тут уже був, чи то так із завода. Взагалі тут з завода нема нічого. Тут все то саме. Ну, мабуть, із завода, бо такі, типу як лак. Щось таке є. Так. Ну, такий ось щітковий вузол у нас. Втулка. Таке враження, що В втулку запресували втулку. Ось канавка така. Видно, да? З іншого боку таке саме, ось воно. Ну, а що? Як варіант. Як варіант. Не видно, мабуть, да? Отак от раз. Трошки є, але ну, це не саме страшне, це не причина. Це не причина. Ліземо далі. Оп. Що у нас тут? Тут сипеться якісь, що це у нас таке? Якийсь шматочок чогось. Не пойми, чи то припой, чи то мідь. Не знаю. Зараз магнітом не береться. Не знаю, що це таке. Де воно тут взялось. Не знаю. Ну так, з виду по статору, вроді би, я не бачу, щоб десь було прогорено, згорено. Не видно. Але ми його дзенькнемо, продзвонимо. Тут ось ще якісь шматочки. Ось також якийсь метал, чи то припой, чи не припой, не знаю. Так. Так, хопа. Що то тут не без чогось? Що то тут плохо, плохо всьому. Бовтається. Так, ще шайби ззаду випали. Одна тонюня спочатку металева, посередині фрикційна. Отака. І крайня металева товстенька. Отак от. Ну та ладно, це ми так кладемо. Да, стружки тут дуже багато. Де вона взялась, я не знаю. Бендікс. Отака втулка. В общем, аля улю, бувай здоров. Тут всередині отаке латунне, латунного кольору. Ну і оце вам уся музика. Отак от. На жаль. На жаль, так. Ну нічого. Вилка трошки підношена, але також нема тут нічого критичного. Саме що цікаве, давайте ми заміряємо вал. Розмір якийсь цікавий, 13,5.
13,5. Не 14, а 13,5. Китайці. Китайці. Хуже китайців може бути тільки пакистанець, який робив цей стартер. Втулка 14. Зрозуміло, що на таких зазорах воно робити нормально не може. Тому будемо щось думати, гадати. Ну та що, в будь-якому випадку зараз розбираємо стопор оцей ось. Бачите, він тут так хитро зроблений. Те, що колись я розказував, показував, і ми колись переробляли. Такий ось язичок, пицик, який потрібно спробувати витягти. Що не дуже виходить, він провернувся. У нас не туди, куди треба. Отак от поставимо. О. Оп. Отакий ось штопорок. З таким ось язичком. Тепер два сухаря. Це, кстати, геніальне рішення. Просто два сухарика, не треба тут не бехкать, не стукать, ніяких приспособ. І отака ось штопорна шайба з канавкою та й по всьому. Отак от. Наш Bendix, також фрикційні шайби. Все тут таке заїжджене, зайорзане. Ех. Тут, по-моєму, втулки вже нема від слова зовсім. Да. Оце оця латунь, оце вона від ціля таке як. А може й ні, а може ще щось і є. Не бачу я, щоб тут була втулка. Та ні, таке як щось є. Значить, вона тут металева. Тут все бовтається. Понятно, що тут також живого нема нічого, її роздавило, розплющило. Це отак от. Тут також щось випадають, якісь железючки. Щось не без чогось. Ну, отак от. В общем, однозначно втулки під заміну. Тут вал трошки з вироботкою, треба буде шліфануть. Тут вроді би вироботки немає, там де ходить втулка Бендікса. Ну так, металопакет вроді би не вспів поїхати ще, але бачу терло. Бачите, як башмачило блищить. Ось тут проточено, а тут ось терло. В общем, вчасно кинулись люди.
І звернули на це увагу. Отакий ось якорьок. Також треба це все діло проточити. Бачите, і тут щётка якраз по ширині робила по краю. Так, не є гуд, його треба буде зміщувати трохи. Бо може десь колись відколоти. Ну, то таке. В общем, частково продіагностували, тепер все це діло стаємо, миємо, чистим, драєм. Думаємо, що ми сюди будемо пхати і як нам виходити з цього положення. В общем, я думаю, міркую і вже десь буде якийсь результат, включаюсь і показую. А ми продовжуємо. В общем, повитягував я втулки. Якийсь нестандартний розмір 13,5. Ну, в общем, тут також випресував. Тут сиділа вона отака во, металева чи чугунна, ну, в общем, магніт. Да? Воно і тут береться. Ну, може бронза, але ні, не бронза, воно біліє всередині. В общем, воно і тут береться. Ну, ви мене зрозуміли, да? Якість втулок взагалі просто, просто, просто. Ну, то таке. З паном Володимиром ми вже поспілкувалися, робимо, щоб було чітко в натурі клас. Ну, тут я вже показував, да, отаке от якорь протачуємо всю цю штуку. Тут шліфуємо бороду, оцю ось воно якраз гристиме. Ну, тут пройдемось, вроде би тут выработки нема, ще не вспіло зжерти, як то кажуть, але вже було на грані. Робимо, точимо нові втулки. Втулки будуть бронза, бо заготовок таких у мене нема розмірів, так що буде бронза. Я думаю, ходитиме вірою і правдою. Тому все, переходжу до токарного станка, працюю і тоді вже включусь, покажу, що в мене вийшло. Ось так во, точимо колектор. Тут бере, бачите, п'ятнами. Тут п'ятно, там п'ятно, ось п'ятна, ось п'ятна не беруть. Ну, в общем, втулки роздовбані були, його почало жерти. В общем, трошки конусом воно його бере. Ну, робимо як чисто, бо це не годиться. От якось так працюємо. Ми продовжуємо, любі друзі. В общем, втулочки вже готові.
Отак, все чітко. Тут така от меднографітка. Тут все то саме, вже все розгорнуто. Все чітко, все класно. Такий вал. Все у нас тут по красоті. Тут також вже все проточено. Ну і отак от все це діло тепер тут не бовтається. Все чітко, все класно. Так само і екран. Все, тут люфток є, але він повинен бути. Ну і вал в носкові. Все по красоті, так як повинно бути. <clears throat> Ну і тепер що? <clears throat> Беремо мазюку, мажемо все це діло і збираємо. Збираємо і будемо ставити, мабуть, на стенд, дивитися. Ще як варіант, якщо тут не завальцовано, розберемо, подивимось на стан п'ятаків, щоб взагалі не було ніяких претензій до нас. Лише тоді буде все це діло працювати. В общем, зараз займаюся зборкою цього всього і тоді вже десь включусь, покажу, що в мене вийшло. В общем, зібрав я стартерок. Все обертається, як то кажуть, бачите, від руки, без проблем. Тугувато, але це буде трошки краще, ніж було. Ну так от. Воно притреться, бо все новеньке, все помазане. І на дворі не плюс 40, а лише плюс 3. От якось так. Тому зараз тепер накидаю щотки, все те, що нам потрібне, остальне. <clears throat> Роздірібани, мабуть, втягую, ще подивимось, в якому воно там стані. От якось так. Продіагностуємо, проінспектуємо. І будемо збирати, ставити на стенд, крутити. Подивимось, що він нам покаже. Ну що, розкидав я втягуюче, відпаяв. Так, клемка. В общем, оцей ось п'ятак я вже перевернув, бо на ньому вироботка, розвернув іншою стороною. Можете бачити, да? Так, в принципі, нічого йому тут більше не бракує. Тут залудив, бо воно не лудилось, не паялось. Ну, тепер все це діло збираємо в зворотній послідовності. Бачу, тут немає ніякого неорінга, нічого. Ну, нема, значить нема. Бо є такі моделі, де колечко ризове стоїть. Оце отак от. В общем, збираємо все це діло докупи, ставимо на стартер і будемо тестувати.
Стартер на стендові стоїть, все. Давайте спробуємо перевірити. Вже все зібране. Так, ключ на старт є. От винта 60 ампер споживання. Ну, крутиться бадьоро, доволі таки непогано. Мені подобається. Це отак от. Давайте тепер переїжджаємо на наше місце дислокації. Отак от. І погомонимо трошки. Як можете бачити, да? Все обертається, все крутиться від руки просто. Без всяких люфтів, зазорів. В общем, все чітко, все класно. Стартер відремонтований, пане Володимир. Я думаю, буде слугувати вірою і правдою. Все буде чітко, все буде класно. А вам, любі друзі, глядачі, підписники і всі, хто натрапить на це відео, можу дати поради. Щоб все це діло нормально, адекватно працювало, не полініться із самого початку, як ви придбаєте, чи то буде тракторець, чи то буде мотоблок, чи ще щось. Розберіть стартер, хто в змозі. Помажте хоча б нормально, адекватно ці втулки, щоб вони не насухо терлися, а ну, з якоюсь там змазкою. Чи мастило, чи консистентна якась. Воно трошки, скажімо так, покраще стан цього всього. Другий момент. Перед установкою такої штуки, чи на мотоблок, чи на трактор, без різниці куди. Обов'язково перевіряйте якість з'єднання маси плюсового дроту, щоб дріт в наконечнику сидів жорстко, плотно, був там або пропаяний, або завальцований, там зажатий, щоб все це діло було якісно. Бо в цьому ось випадку <clears throat> місця прилягання ось носка до статора, там була іржа. От я її зібрав, воно, ну, не хоче крутити. Клацать, вклацає, втягуючи, а не хоче крутити. Знову зняв, знову все це діло зачистив. Таких речей ось Скотч-брайт, ні, хоча б наждачкою, ні, ножом пошкребти оту іржу, намазати все це діло солідолом і зібрати. От тільки тоді воно буде нормально, адекватно працювати.
Ну, оце отака музика. Тому, ще раз кажу, пане Володимир, відремонтований ваш стартер. Тут втулка тепер не бовтається. Давайте я ще раз покажу, яке воно тут було. Отаке заїжджане, покацане, пердаляне. Тут отаке яйце, як можете бачити. Це взагалі желізна втулка, яку також розпердолило. Ну, в общем, слідкуйте, слідкуйте, тільки тоді воно буде працювати. Тому все, на цій ноті будемо завершувати. Вам щастя, здоров'я, міцного довголіття, щоб ваша техніка, ваші стартера не ламалися. Робимо так і далі буде.